Друзі, радий вітати вас на каналі. І сталася зі мною ось така от інтересна пригода. Прийшло до мене от таке от повідомлення на телефон. Пошта України, ваша посилка надійшла на склад, але не може бути доставлена через неповну адресу. Скористайтеся цим посиланням, щоб підтвердити свою адресу протягом дванадцяти годин. Внизу е, дане посилання, друзі. І саме інтересно, знаєте що, що буквально за день до цього повідомлення до мене саме прийшло повідомлення від AliExpress, що надійшла моя посилочка, але моя посилочка надійшла, виходить, не на моє відділення, а на зовсім друге, і буде відбуватися переадресація на відділення до мене. Я машинально зразу подумав, що дана, дане повідомлення стосується саме цієї посилки, і не запідозрив нічого неладного. Що я зробив? Знову ж таки, я перейшов по даній ссылці, і ось можете бачити уже даний, дане повідомлення, вже, виходить, браузер мене попереджує, що ей, зупинися, що ти робиш, перестань займатися єрундою. І все би нічого, но в той момент, коли я відкривав дані повідомлення, переходив на дані браузери, я займався саме своїм основним обов'язком і був заклопотаний своїми справами, і просто не звернув увагу, що це може бути якийсь подвох. Благо, в той момент мимо мене проходив мій сотрудник, і він мене зупинив, він сказав, що ти робиш, це, скоріше всього, обман, тебе вже браузер попереджає, що не потрібно нікуди переходити. Я вирішив углубитися в даному питанні. Є такий застосунок, друзі, GetContact. Хто знає, хто не знає. Друзі, а власне, що ж таке саме GetContact? Це мобільний застосунок, найвідоміший тим, що дає змогу подивитися, як певний телефонний номер записаний в адресній книзі інших користувачів. Тобто ви маєте змогу подивитися, як ваші друзі підписали вас. Також, друзі, після того, як я подивився через GetContact даний номер, мені вибило ось таке от повідомлення, що вже ось Євген Червоний, він вже написав коментарі, що це, скоріш за все, спам з використанням фішинг-лінків. Друзі, знову ж таки, я звернув на номер телефону. Номер телефона, звичайний номер телефону, якщо знаєте, сама Укрпошта чи Нова пошта, вони, у них номер телефону так і називається Укрпошта, Нова пошта, друзі. В принципі, навіть в майбутньому просто краще звіряти дані номера. Саме, власне, що таке фішинг? Ще хотів зупинитися на даному питанні. Фішинг – це вид шахрайства, метою якого є виманювання в довірливих або неуважних користувачів мережі персональних даних клієнтів, онлайнових аукціонів, сервісів із переказу або обміну валют інтернет-магазинів. Шахраї намагаються змусити користувачів самостійно розкрити конфіденційні дані, наприклад, надсилаючи електронні листи з пропозиціями підтвердити реєстрацію облікового запису, що містить посилання на сайт, зовнішній вигляд якого повністю копіює дизайн відомих ресурсів. Друзі, саме от дана ссылка, якщо ви можете звернути увагу, вона трішки от нагадує Укрпошту, друзі. Отак от мені здалося. Саме, власне, я на це і повівся. Я думав, що знову ж таки щось десь пішло не так з моєю посилочкою за AliExpress, друзі. І я так і думав, що, можливо, це по цьому питанню. І що б відбулося, якби я перейшов по даній ссылці? Друзі, по даній ссылці я б перейшов би, мене б там, скоріш за все, попросили доповнити мої дані, тобто ввести мій емейл, мій пароль, і знову ж таки, я б, скоріше всього, це зробив би, і я би втратив свої власні друзі дані. Так що от такі неприємні моменти є, але я надію, що, попередивши вас, ви будете готові до таких от моментів і будете мені уважніше ставитись от до всякого роду даних повідомлень, друзі. А я, як завжди, не прощаюся. Майбутнє відео буде саме, можливо, майбутнє, а можливо, от через одне буде саме про дану посилочку. Можливо, можливо, завтра, можливо, сьогодні я не буду обіцяти і казати точні дати, адже тут не вгадаєш. Зараз такий час, що точно і не скажеш, коли вийде відео, адже може бути всяке. Друзі, дякую, що дивитесь. Не прощаємось.